З появою набору логіки AMD B850 для процесорів AMD Ryzen під сокет AM5 в асортименті компанії MSI з'явилося одразу 4 відповідні пристрої, щоб задовольнити різні категорії покупців. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся, щоб не пропускати нові огляди. Один з таких варіантів, а саме материнська плата MSI MAG B850 TOMAHAWK MAX WIFI, потрапив до нашої тестової лабораторії. Це більш доступне рішення з прицілом саме на ігрове використання, яке отримало цінник близько 12 тисяч гривень або 285 доларів та традиційну трирічну гарантію. Тож давайте дізнаємося, які можливості ця плата здатна запропонувати своєму покупцеві. Наліпка на коробці нагадує, що сюди без проблем можна встановлювати процесор лінійки Ryzen 9000, зокрема й моделі з приставкою X3D. Також тут згадані ключові характеристики пристрою. А комплектація новинки цілком відповідає її ціновому позиціонуванню. Тут є все необхідне для збірки системи і її використання. Материнська плата MSI MAG B850 TOMAHAWK MAX WIFI отримала цілком звичні для ATX пристроїв розміри 305 на 244 мм. Чорний восьмишаровий текстоліт доповнено максимально темними радіаторами, які до того ж привнесли кілька кислотно-зелених вкраплень у вигляді написів та логотипів. А от елементів з підсвіткою тут не передбачено. Втім, це не завадить налаштувати світіння під'єднаних до плати пристроїв за допомогою утиліти MSI Center. До того ж вона дозволяє моніторити різні параметри системи. На звороті наявна підсилювальна пластина процесорного роз'єму та кріпильні гвинти радіаторів VRM і чипсета. Довкола монтажних отворів видно додаткову фарбу для максимального збереження плати під час встановлення. На лицьовій стороні масивні радіатори підсистеми живлення процесора явно розраховані на ефективне відведення тепла навіть при використанні найгарячіших Ryzen 9. Обидва охолоджувачі оснащені термопрокладками із високою теплопровідністю 7 Вт на метр на Кельвін. Їхня роль – відведення тепла від польових транзисторів та феритових дроселів 14 плюс 2 плюс 1 фазної схеми живлення. Поруч розташовані твердотільні конденсатори, які доповнюють список високоякісних елементів даної плати. До речі, після 20-хвилинного стрес-тесту 12-ядерного AMD Ryzen 9 9900X в AIDA FPU згадані радіатори прогрілися всього лише до 52-55 градусів. Розташовані під ними дроселі також залишились досить холодними. Їх температура не перевищувала 54-56 68 градусів. Це дуже хороші показники, тож навіть при використанні 16-ядерних CPU можна не переживати щодо перегрівання складових цього вузла. Живлення до них підводиться через пару звичних восьмиконтактних роз'ємів ATX 12V. З іншого боку плати вздовж її верхнього краю розташовані три чотирьохконтактні фан-роз'єми. Два для підключення процесорного охолоджувача, в тому числі помпи РСО, та ще один для корпусного вентилятора. Поруч розміщені 4 DIMM-слоти з фіксаторами з обох боків. Вони підтримують модулі ОЗП стандарту DDR5 з загальним об'ємом 256 ГБ із ефективною швидкістю понад 8400 мегатранзакцій на секунду. Чимало корисних елементів розташовані вздовж правого краю плати. Тут є ще один роз'єм під'єднання вентилятора, колодка під'єднання адресної LED-підсвітки, індикатори завантаження системи, 24-контактний роз'єм живлення ATX та колодка JAF2. До останньої під'єднується комплектний кабель-перехідник, який дозволяє одночасно підключити до плати вентилятор, його RGB-підсвітку та USB-пристрої. Ще нижче видно 4 порти SATA із горизонтальним розташуванням та 3 колодки USB. Верхня відповідає стандарту USB 3.2 Gen 2x2, має пропускну здатність до 20 Гбіт на секунду та підтримує під'єднання одного пристрою. У той же час дві нижчі призначені для чотирьох пристроїв USB 3.2 Gen 1 і мають швидкість до 5 Гбіт на секунду. Поруч знаходиться чималенький радіатор чипсета. Після 20 хвилин стрес-тесту він прогрівся лише до 48 градусів. Зверху під ним ховається механізм швидкого витягнення відеокарти, яке відбувається натисканням круглої кнопки біля слотів пам'яті. У складі MSI MAG B850 TOMAHAWK MAX WIFI передбачені три слоти розширення: один PCI Express 5.0 X16, один PCI Express 3.0 X16 у режимі X1 і ще PCI Express 4.0 X16 у режимі X4. Верхній з них підсилений і використовує процесорні лінії PCIe. Тому у випадку встановлення процесорів Ryzen 8000 він працюватиме відповідно до стандарту PCIe 4.0 в режимі роботи X8 або X4. А поруч із ними знайшлися аж 4 посадкові місця для SSD формату M2 Socket 3, які обладнані трьома радіаторами з термопрокладками. До речі, радіатор для верхнього слоту обладнаний фіксатором Easy M2 Clip 2, тож процес його зняття і монтажу не потребує використання яких-небудь інструментів. Третій роз'єм M2 використовує чипсетні лінії у конфігурації PCIe 4.0 X2, а при встановленні сюди накопичувача слот PCI Express 4.0 X16 працюватиме у режимі X2 замість X4.
Нижній слот має фіксовану конфігурацію PCIe 4.0 x4 завдяки чипсету. До речі, всі роз'єми M2 підтримують безгвинтову фіксацію накопичувачів, що спростить їх монтаж. Також в комплекті наявний ключ для перестановки даних кріплень відповідно до довжини носіїв інформації. Нижня частина плати містить колодку фронтальних аудіопортів, роз'єми для LED-стрічок, аж 4 роз'єми для вентиляторів, 8-контактний роз'єм живлення PCIe, дві колодки USB 2.0 для 4 відповідних портів, а також колодка системного динаміка та елементів фронтальної панелі. Нагадаємо, що в останню можна встановити комплектний кабель Easy Front Panel Cable, який додає зручності. Біля батарейки CMOS наявний джампер скидання відповідних налаштувань. Також є і відповідна кнопка, яка розташувалася вже на тильній інтерфейсній панелі. Аудіотракт традиційно екранований від завад та доповнений аудіоконденсаторами. В його основі лежить 7,1-канальний аудіокодек Realtek ALC 4080. Поруч видно чип Realtek RTL 8126, який відповідає за роботу 5-гігабітного мережевого порту. Мультиконтролером виступає чип від Nuvoton. Що ж до інтерфейсної панелі, то вона багата на різноманітні порти та елементи. Цифровий відеовихід HDMI дозволить задіяти інтегроване відеоядро процесора, кнопки поруч оновити BIOS і скинути налаштування CMOS, а тріо роз'ємів в самому низу під'єднати аналогові і цифрові аудіопристрої. Приєднати ж інші девайси допоможе цілих 10 USB-портів, у тому числі 3 USB 3.2 Gen 2 Type-C. Крім того, під кожухом інтерфейсної панелі розміщена плата Qualcomm, яка принесла сюди підтримку Wi-Fi 7 та Bluetooth 5.4. А до неї під'єднується виносна антена з магнітним кріпленням, яку можна розташувати в зоні найкращої видимості роутера. Дана плата використовує сучасний завантажувач MSI Click BIOS 10 на основі графічного інтерфейсу UEFI. Традиційно можна обрати один із двох режимів роботи: Easy Mode, в якому налаштування згруповані на одному екрані, або Advanced Mode із сортуванням за відповідними вкладками. Базовий моніторинг роботи системи доступний на правій бічній панелі, яка відображається у всіх розділах. Оскільки перед нами плата з чипсетом AMD B850, то тут, крім звичних налаштувань, доступні й широкі можливості для оптимізації процесору та розгону оперативної пам'яті. Для подальшого тестування та перевірки можливостей материнської плати використовувалося таке обладнання. При навантаженні 12-ядерного Ryzen 9 9900X стрес-тестом утиліти CPU-Z він тримав стабільні 5,2 ГГц при напрузі 1,22 вольта. А от у більш вимогливому FPU стрес-тест в AIDA 64 частота ядер просіла до 3,7-4 ГГц при напрузі 0,85 вольта.
Ну а тепер про оптимізацію. Одним з варіантів у BIOS можна значення Precision Boost Overdrive змінити на Set Thermal Point 85. Це підлаштовує струм і напруги процесора так, щоб отримати максимальну продуктивність без перевищення заданої температури. В результаті під час стрес-тесту CPU-Z частота процесора піднялася майже до 5,4 ГГц, а в FPU стрес-тест до 4,5-4,6. У багатопотокових тестах це додало до 5% продуктивності в порівнянні з номіналом. А температура камінця трималася в межах 85 градусів. Можна спробувати зафіксувати ще вищу буст-частоту. Для цього був виставлений множник на 55, а LLC переведено в мод 4. З такими налаштуваннями плата чудово пройшла тести Geekbench 6.3 та Cinebench R23, показавши вже максимальний приріст до 9%. Втім, при запуску стрес-тесту FPU в AIDA 64 система зависла, що не дозволяє говорити про 100% стабільність. Набір із двох 16-гігабайтних модулів оперативної пам'яті DDR5 6000 Kingston Fury Beast під час тестування без підвищення таймінгів вдалося запустити як DDR5 6400. Завдяки цьому швидкість ОЗП зростає на 4-11%, а затримка навіть трішки зменшилася. Після підвищення кожного із таймінгів на 2 і напруги до 1,38 вольта модулі запрацювали в режимі DDR5 6600. На цей раз маємо приріст у 4-13% за практично ідентичної латентності. Зі стабільністю роботи плати MSI MAG B850 TOMAHAWK MAX WIFI все в повному порядку. Вона без ніяких труднощів пройшла усі наші тести. Материнська плата MSI MAG B850 TOMAHAWK MAX WIFI запросто зможе стати гніздечком для будь-якого процесора із сімейства AMD Ryzen під сокет AM5, чи то народний Ryzen 5 7500F, чи флагманський Ryzen 9 9950X 3D. Цьому сприяє наявність коробки свіжої прошивки BIOS та габаритних радіаторів на VRM, що виключає перегрівання складових даного вузла. До того ж, на платі дуже просто виконати автоматичну оптимізацію процесора та розгін пам'яті, що дасть певний буст до продуктивності.
Що стосується можливостей розширення, то у розпорядженні користувача є три роз'єми PCI Express, 4 слоти для M.2 накопичувачів та стільки ж портів SATA 6. А ще на місці підтримка найсучаснішого PCIe 5.0 для відеокарти і пари SSD. Також власнику плати стануть у пригоді й інші сучасні функції та опції: Wi-Fi 7 у трьох частотних діапазонах з виносною антеною, 5-гігабітний LAN, внутрішній USB 3.2 Gen 2 на 2 Type-C і широкий набір зовнішніх інтерфейсів. А в комплекті з MSI MAG B850 TOMAHAWK MAX WIFI є кілька приємних дрібничок у вигляді кабелів та ключа, що суттєво спрощують процес збірки. Тож протестована плата має все необхідне, щоб зайняти місце в небюджетному ігровому ПК і не один рік тішити свого власника. Чи ви б звернули увагу на щось подешевше? Не забувайте залишити коментар під відео, а також тисніть вподобайки і підписуйтеся на канал, це допоможе просуванню огляду. До нових відео! Слава Україні!